Шукачам істини перемога, що перемогла світ. Про віру. Прислухайся, мій народе, до того, хто понад усе. Цар Йосафат піднявся й промовив: «Послухайте мене, юдеї і мешканці Єрусалима. Довіртесь Господу, вашому Богові, і будьте спокійні. Вірте його пророкам, і вам пощастить». Порадившись з народом, цар поставив господніх співців, котрі, одягнуті в святі шати, повинні були йти попереду військових і, співаючи, говорити такі слова: «Прославляйте Господа, тому що його милосердя вічне». І от щойно вони почали співати гімн хвали і слави, Господь став воювати з амонійцями, моавійцями і мешканцями нагір'я Сеїр, котрі виступили проти Юдеї, і вони були знищені. Повчальна пісня Асафа, Псалом 78. Прислухайся, мій народе, до повчання мого, нахили свої вуха до слів із моїх уст. Не будемо приховувати від наступних поколінь та від їхніх дітей, звіщаючи про славу Господню та його силу, про всі його дивовижні діла, які він учинив. Він дав свідчення для Якова і встановив закон в Ізраїлі, про який він заповів нашим батькам, аби вони оголосили його своїм дітям, щоб наступні покоління, діти, які від них народяться, знали те, що він заповів нашим батькам, і так само сповістили своїм дітям, аби ті покладали свою надію на Бога, не забуваючи Божих діянь і дотримувалися Його заповідей, щоб вони не стали такими, як їхні батьки, родом непокірним і бунтівничим, поколінням з нестійким серцем і невірним Богові духом. Вони зневажали Бога, кажучи, хіба Бог спроможний приготувати для нас їжу в пустелі? Почув це Господь і обурився. Вогонь гніву запалав серед Якова, пронісся над Ізраїлем, оскільки не повірили Богові, не довірились його спасінню. Та не недооцінили вони бажаний край, не повірили його слову, нарікали в своїх наметах, не прислухались до Господнього голосу. Ви є моїми свідками, каже Господь, і мій слуга, якого я обрав, аби ви дізналися й повірили мені та зрозуміли, що це я. Переді мною не було Бога, і опісля не буде. Я, лише я Господь, і крім мене немає Спасителя. Я провістив, спас і оголосив. Не було у вас іншого, а ви є моїми свідками, каже Господь, а я Бог. Ось який заповіт того часу я укладу з родом Ізраїля, говорить Господь. Я вкладу мій закон у їхню душу і на їхніх серцях напишу його, і таким чином Буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Я прощу їм провини і їхніх гріхів більше не згадаю. І дам їм серце, здатне мене пізнати, що я Господь. Вони стануть моїм народом, а я буду їхнім Богом, тому що навернуться до мене всім своїм серцем. Отже, сам мій владика дасть вам ознаку: ось діва завагітніє і народить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл. Нам дано сина, влада на його плечах, і дадуть йому ім'я дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності, владика миру. Коли ж прийшла повнота часу, Бог послав свого сина, який народився від жінки і був під законом, аби викупити тих, які під законом, щоб ми одержали усиновлення. Коли ж Ісус народився, Господній ангел сказав їм, пастухам: «Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь». Сталося ж, коли хрестився весь народ і коли Ісус також, хрестившись, молився, розкрилися небеса, і Дух Святий у тілесному вигляді, як голуб, зійшов на нього і почувся голос із неба: «Ти, мій улюблений син, у тобі моє уподобання». А після того, як був виданий Іван, Ісус прийшов до Галілеї і проповідував радісну звістку Царства Божого. Він казав: «Сповнився час і наблизилося Царство Боже, покайтеся і віруйте в Євангелію». І, почавши від Мойсея та від усіх пророків, він пояснив їм з усього Писання те, що стосувалося його. Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Іван хрестив хрещенням на покаяння, кажучи людям, щоб повірили в того, хто йде за ним, тобто в Ісуса Христа. Про нього свідчать усі пророки, що кожний, хто вірить у нього, його ім'ям отримує прощення гріхів. Віруй в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти і твій дім. Хто вірить у Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірить, той життя не побачить, але Божий гнів перебуває на ньому, оскільки Отець не судить нікого, але весь суд передав Синові, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, той не шанує і Отця, який його послав. Істинно, істинно кажу вам, що хто слухає моє слово і вірить у того, хто мене послав, має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов він від смерті до життя. Ісус сказав: Боже діло є те, щоб ви повірили в того, кого Він послав. Хто вірить у мене, як каже Писання, ріки живої води з нутра його потечуть. Це він сказав про Духа, якого мали одержати ті, котрі повірили в нього. Тож Ісус гучним голосом сказав: Хто вірить у мене, той вірить не в мене, а в того, хто мене послав. І хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене. Я світло, яке прийшло у світ, щоб кожний, хто вірить у мене, не перебував у темряві. Хай не тривожиться ваше серце, вірте в Бога і в мене вірте. Вірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Якщо ж ні, то через мої діла повірте мені. Істинно, істинно кажу вам, що той, хто вірить у мене, робитиме діла, які я роблю, навіть більші від них чинитиме, бо я іду до Отця. І він сказав їм: Чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри? Де ваша віра? І сказали апостоли Господу: Додай нам віри. А Господь промовив: Коли б ви мали віру, хоч як гірчичне зернятко, і повеліли б цій смоківниці: вирви себе з корінням і посади себе в морі, то послухала б вас. Ісус промовив: Майте віру Божу. Запевняю вас, що коли хто цій горі скаже: зрушся і кинься в море, і не буде сумніватися в своєму серці, але буде вірити, що станеться згідно зі сказаним, то так і буде йому. Тому я кажу вам, все, про що молитесь і просите, вірте, що одержите, і сповниться вам. Ісуса привели на Голгофу і розіп'яли його на хресті. Йосип з Ариматеї зняв його тіло, обгорнув полотном і поклав у висічену гробницю, де ще ніколи ніхто не лежав. Після своїх страждань він постав живий перед ними, апостолами, з багатьма доказами. Тоді Ісус сказав їм: О, нерозумні й повільні серцем, аби вірити в усе, що говорили пророки. Хіба не треба було Христові постраждати й увійти в свою славу? І Він сказав їм, 11: Ідіть по цілому світі й усьому творінню, проповідуйте Євангелію. Хто повірить і охреститься, буде спасенний, а хто не повірить, осуджений буде. Кожний, хто вірить, що Ісус – це Христос, той народився від Бога. І кожний, хто любить того, хто народив, любить і того, хто народився від нього. Адже кожний, хто народився від Бога, перемагає світ, а перемога, що перемогла світ, це наша віра. А хто перемагає світ, як не той, хто вірить, що Ісус є Божий Син?
А тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у Його ім'я. Нині ж, незалежно від закону, виявилася Божа праведність, про яку свідчать закони пророки. А праведність Божа через віру в Ісуса Христа в усіх, хто вірить, бо немає різниці, адже всі згрішили й позбавлені Божої слави, але оправдуються даром, Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі. Його Бог дав як жертву примирення в Його крові через віру, щоби показати свою справедливість нинішнього часу, що Він є справедливий і оправдує того, хто вірить в Ісуса. Радісна звістка Христа – це Божа сила на спасіння кожному, хто вірить, перше юдеєві, а тоді грекові, адже праведність Божа відкривається в ній з віри у віру, як написано, а праведний вірою житиме. Праведний мій житиме вірою, а коли відступить, то моя душа не матиме вподобання в ньому. Подивись на зухвалу людину, немає в її душі правди, тоді як праведний житиме своєю вірою. Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, в якій перебуваємо і хвалимося надією на Божу славу.